В російських Z-каналах просто величезна паніка, адже Збройні сили України повернули контроль над Куп'янськом, пишуть російські воєнкори. Росіянці не змогли закріпитися в місті ні до, ні після заяв Кремля про його взяття. Армія Росії втратила Куп'янськ. Ситуація на цій ділянці фронту критична, пишуть про це зет-воєнкори, включно з телеграм-каналом, який дуже близький до Збройних сил Росії під назвою «Рибарь». Про взяття міста ще в листопаді цього року, нагадаю, звітував голова Генштабу Росії Герасимов. І потім кілька разів публічно про це заявляв головний терорист Росії Путін. У Куп'янську ситуація може бути гіршою, ніж це передбачалося раніше. За повідомленнями з місць, противник досяг успіху московці, соболівці, радьківці за рахунок введення в бій резервів та нарощування числа своїх дронів у небі. Українці намагаються відрізати наші підрозділи від основних сил та вирівняти фронт, пише ще один російський телеграм-канал. За інформацією цього каналу, після гарних в лапках доповідей про взяття Куп'янська, частина підрозділів Росії зіткнулася з припиненням виплат за бойові дії, а резерви було перекинуто на інші напрямки, через що війська не змогли закріпитися навіть на реально зайнятих рубежах.